Наступний відгук моєї студентки Ані. Вона із Білої Церкви, мама двох дітей, працююча мама. І Аня була найпершою студенткою, яка записалася до мене на розмовні онлайн-уроки. Тому вона для мене особлива. Особливо я її люблю. Спочатку Аня прийшла вивчати англійську мову по відеокурсу, і згодом, коли я запропонувала ще і розмовні онлайн-уроки, вона відразу ж записалася. Ми займаємося з Анією вже 1,5 року, вона перейшла вже на високий рівень, дуже велика молодчинка. Вона їздила тривалий час у Фінляндію на роботу, і саме для цього вона і вивчала англійську мову. І вона дуже часто мені розповідала, що до того, як вона почала займатися, вона завжди ховалася від іноземців, вона не могла нікому нічого сказати і відчувала весь час дискомфорт. Аня почала навчатися на відеокурсі 1,5 року тому, це було перед Новим роком, вона записалася на відеокурс, і потім, коли вона вже весною, це пройшло десь, трішки менше як півроку, вона поїхала знову ж таки в черговий раз на роботу у Фінляндію. Вона мені писала стільки приємних слів, наскільки вона тепер вільніше себе почуває і наскільки вона задоволена. Тому Аня до цих пір зі мною. Дуже-дуже старанна студентка. І вона дійсно досягне великих успіхів у своїй роботі, я в цьому просто впевнена. Тому слухаємо, що нам розповість Аня.
Всім привіт! Мене звати Аня, мені 35 років, я з міста Біла Церква, і в цьому короткому відео я хочу поділитися з вами досвідом, як я досягла своєї мрії з допомогою Вікторії. Моєю мрією було вивчити англійську мову, тобто вільно розмовляти. Але я не знала, як це зробити, так як я дуже багато працюю, також я мама двох дітей, і вільного часу на вивчення у мене дуже-дуже мало. А ще плюс у мене був такий невдалий досвід. Я проходила курси, після яких я нічого не зрозуміла. Також я думала, що я в школі щось там вивчила, і якось це все разом складеться, і я справлюся з цим. Але впевненості не було такої, коли я почула мову, коли в мене почали запитувати. Звичайно, я злякалася і зрозуміла, що я нічого не знаю. І мучило мене тільки одне запитання, як же ж це все зробити? І тут я натрапила на Вікторію. Я дуже довго за нею спостерігала в інстаграмі, пройшла її безкоштовний марафон, і мені дуже сподобався її підхід до вивчення англійської мови. І я вирішила купити її відеокурс, так як Це дуже зручний формат, я можу дивитися у свій вільний час, а так як вільний час в мене або дуже зранку, або вже коли діти сплять дуже пізно. Мені дуже сподобався відеокурс, так як матеріал коректний, нічого лишнього, все чітко, доступно, зрозуміло. Не потрібно нічого шукати, підшукувати, ще додатковий якийсь матеріал. Все розкладено по полочках, все дуже ідеально, так сказати. От, я пам'ятаю себе, я навчаюся трошки більше року і пам'ятаю себе ту, коли я прийшла, була невпевненою, путалася в словах. І зараз така, яка я є, якою я себе відчуваю, я впевнена, я відповідаю на запитання, і мені дуже легко зараз за кордоном, я себе відчуваю як риба в воді. Отож, можна підвести підсумок про відеокурс, що я задоволена і ні секундочки не шкодую, що я його придбала і вивчаю англійську мову з Вікторією. Так що всім рекомендую, хто бажає, хто мріє вивчити англійську мову, зручний і комфортний відеокурс.